Через декілька днів Новий рік, і ми вирішили з побратимами, що потрібно якісь смаколики нам, бо як такого святкування ж не буде, звісно, але все одно Новий рік зустрінемо по традиції. Побажаємо один одному перемоги в цьому році. І зараз ми з вами закоптимо нам на Новий рік і взагалі їсти нам там на наших задачах на вулицях Донбаса сальце, яке я привіз. Зараз я, так бачите, перед вами на босу ногу, так по-донбаськи, так сказати. Зараз бігом туди, вся коптілочка наша прогрілася, заряджаю і буду коптити, потім ще добавлю курку, бо курка ще маринується. Зараз перш сюди. Подивлюсь, що там. Оп. Класно, друзяки, класно виглядає. Зараз будемо коптити.